Школа – місце, де діти перетворюються на дорослих. Тут нас вчать не лише освітнім дисциплінам, але й любові. Любові до ближніх і до батьківщини. В умовах війни найголовніший прояв цієї любові – захист. І, на жаль, на захисті країни гинуть її сини та доньки. У п'ятнадцятій гімназії відкрили дошку пам'яті із портретами випускників, що поклали своє життя за нашу з вами свободу.
Ми відкриваємо місце, куточок, як завгодно його можна назвати, але це саме те, де ми вшановуємо пам'ять наших випускників, які загинули під час російсько-української війни. Сьогодні їх восьмеро. Це дуже багато. Вони кожний по-різному, в різний час прийшли і закінчили школу, але в один час стали в єдиний строй.
Найстарший захисник – колишній учень гімназії Олександр Марченко, який загинув в операції по захисту столиці. Про найменшого свого учня згадує директорка.
Це був дуже гарний учень, це був дійсно учень, на якого можна було порівнятися. Разом з, і його брат вчився, і його брат на другий же день теж пішов в, до Азова. Дуже ми раді тим, що він по сьогоднішній день служить і боронить нашу Україну. От, але це, це дійсно випускники, на яких можна рівнятися і яких ставити до прикладу.
Всі ці воїни поклали своє життя, в тому числі й заради сьогоднішніх учнів гімназії. Символічно, що дошку пам'яті відкрили у одне із найбільших українських свят – у День вишиванки. Саме завдяки подвигу захисників України сьогодні діти можуть святкувати, співати, посміхатися і радіти життю. Без жертовності випускників цього могло б і не статися. Тож ми маємо не лише пам'ятати про захисників, але й усіляко допомагати їм боронити наші з вами дні і ночі. Дмитро Ніжельський, Олег Волік. Новини. Телеканал Крокус.